У Донецьку російська окупаційна адміністрація відібрала нерухомість Олександра Януковича. Зараз, як ви знаєте, росіяни масово віджимають майно у людей на окупованих територіях, відбирають все як у бізнесменів, так і просто у звичайних громадян. Вони забирають і будинки, і бізнес, і магазини, і різні активи, і просто звичайні квартири в хрущовках у якихось звичайних бабусь, про що я теж багато розповідав ще у своїх попередніх роликах. І ось тепер під цей каток потрапив і Олександр Янукович, який опинився серед тих, у кого окупанти тепер хочуть все відібрати. Та, в принципі, фактично вже відібрали. Ось що пишуть про це російські ЗМІ. У Донецьку завершилася історія навколо нерухомості, пов'язаної із сином колишнього президента України Олександра Януковича. Місцева влада оформила в республіканську власність офіси, які раніше належали його компанії. Після початку С В О було ухвалено указ про націоналізацію об'єктів, що залишилися без законного власника. До цього переліку потрапили і приміщення Мако Холдингу, структури, яка з дві тисячі чотирнадцятого року залишалася зареєстрованою на території, яку контролює Київ. Весь цей час податки йшли до українського бюджету, а сама нерухомість вважалася нічийною. Лише у дві тисячі двадцять третьому році Янукович-молодший перереєстрував бізнес у Донецьку та зажадав повернути йому понад п'ятсот квадратних метрів у бізнес-центрі на вулиці Богдана Хмельницького. Спочатку він намагався добитися цього через адміністрацію Д Н Р, потім оскаржував рішення в судах, аж до Верховного. Однак усі інстанції відмовили <laughs> у задоволенні позову, закріпивши за республікою право на спірні приміщення, пишуть російські ЗМІ. Ну, ще б пак, як то кажуть, наївна людина намагалася знайти правду в російських судах. Сподіваюся, він хоча б тепер задоволений. Все ж, як в його улюбленій Росіюшки. Він, вони ж хотіли в Росію, вони ж казали, що євроінтеграція – це погано, треба дружити з Росією, інтеграція з Росією. Ну ось дивіться, яка крута інтеграція відбулася. Я вважаю, що за таке не шкода віддати навіть там свої активи вартістю в мільйони доларів. Нагадаю, да, про що йде мова, як, якщо раптом хто не знає, ще до війни, ну зрозуміло, да, коли Янукович був президентом, компанії Олександра Януковича побудували в Донецьку кілька будівель таких великих, там була комерційна нерухомість, її збиралися продавати. Ну, ви розумієте, да, тато був президентом, бізнес ішов дуже добре, але у дві тисячі чотирнадцятому році, ну, якось воно так сталося, все чомусь зупинилося. Да, от якось попит на комерційну нерухомість в Донецьку чомусь впав. Незрозуміло чому, ніби Народна Республіка обіцяла, що Донбас відокремиться від України, проголосить незалежність, буде процвітати. Ну, чомусь попит на офіси е, якось впав, і оце все господарство, яке він понабудував, воно стояло або порожнім, або напівпорожнім, але нарешті, да, ось тепер настав логічний фінал. Активи Януковича вартістю в мільйони доларів або навіть в десятки мільйонів, я не знаю, як це зараз все там оцінюється, які там зараз ціни. Ну, як би там не було, вони вже все одно йому не належать. Тобто прийшла Росія і їх просто відібрала. І де, да, головне де, це ж не просто десь там він в Воронежі щось купив, а Росія у нього забрала. Да? Ні, це в його рідному місці, це в рідному місті Януковичів, в рідному місті, яке зробило взагалі Януковича колись президентом, і де він колись був таким царем і напівбогом. І ось тепер вже за Росіюшки, да, все прийшло ось до цього. І це дуже повчальна історія про те, як погано бути колаборантом і зраджувати свою країну. У дві тисячі тринадцятому році Янукович відмовився від євроінтеграції і спробував здати Путіну суверенітет України, що викликало революцію. У дві тисячі чотирнадцятому закликав Путіна ввести в Україну війська, тобто фактично сприяв окупації власній країни. Син Януковича у Донецьку співпрацював з бойовиками Д Н Р, і за це проти нього у дві тисячі двадцять другому році було введено санкції Євросоюзу. І ось як Росія за все це їм віддячила. Просто відібрала все, що у Януковичів було у їхньому рідному місті. За часів України вони були в Донецьку господарями життя. Україна дала їм все, і насправді вони мали б бути головними і найпершими патріотами України. От більших українських націоналістів, ніж вони, не мало б бути, тому що завдяки Україні вони стали, ну принаймні в рамках Донбасу, такою певною елітою. А вони замість того, щоб усе це берегти і укріплювати, вони це все зруйнували своїми руками, зруйнували те, що зробило їх успішними людьми. Замість того, щоб іти в Європу, куди їх звали, де їх чекали, да, вони вирішили тягнути країну в руський мір. І ось все, як вони замовляли. Руський мір прийшов в Донецьк у підсумку. Віджали все і навіть нема куди поскаржитися, бо в русском мірі нема судів, нема справедливості. Якщо цар вирішив у тебе відібрати, то все, ти нікуди не підеш. Це не Європа, де можна звернутися в суд по правах людини. Ви ж не захотіли в Європу, ви захотіли в русский мір. Ну ось тепер насолоджуйтеся. А він же ж міг би насправді, да, просто підписати ту асоціацію з Є С в дві тисячі тринадцятому році і, в принципі, залишитися Нормальною людиною. Ну, принаймні, його б там не виганяли б з країни, він би нікуди не тікав. І історія би інакше пішла, і Донбас тоді швидше за все залишився б цілим, і не було б війни, і не загинули би сотні тисяч людей. Просто уявіть, да, скільки людей були б живі, якби він просто, Янукович, не став зрадником і не зрадив свою країну, не привів би привів би до всього цього. І ось подивіться, до чого він тепер прийшов. Да? Тобто він тягнув в руський мір, прийшов в руський мір, і тепер що? Да? В Україні його зневажають, ненавидять, вважають злочинцем. В Росії зневажають, відбирають майно. І нема куди поскаржитися, бо він всюди зрадник, він всюди злочинець. І немає людей, які сьогодні йому б співчували. Не буде жодної людини, і просто не знайти, яка б сьогодні вийшла зараз би в Донецьку і сказала: Янукович, це наш президент, не можна так з ним, не можна так з його сином, що ви робите? Це при Україні таке могло бути, але вони зруйнували Україну на Донбасі, вони допомогли російським окупантам, вони стали колаборантами. Ну ось, тепер отримали те, за що самі і боролися. Підписуйтеся на канал, друзі.